Світовий порядок перебуває під загрозою, якої людство не бачило з часів холодної війни. Це зі спільної заяви очільників МІ-6 та ЦРУ. А вони також кажуть, що Лондон і Вашингтон активно співпрацюють, щоб єдиним фронтом протистояти агресивному натиску Росії. При цьому інші силові структури у світі, такі як НАТО, не поспішають виступати спільним фронтом, взяти хоча б реакцію на інциденти на території Латвії та Румунії, де впали російські безпілотники. Ну і Блумберг пише, сьогодні ризик прямого зіткнення НАТО та Росії зростає. Про все це більш детально з головою громадської організації «Україна в НАТО» говоритимо. Юрій Романюк на зв'язку. Пане Юрію, добрий день.
Добрий день, студія.
Скажіть, будь ласка, от те, про що говорить Вільям Бернс, очільник ЦРУ і його колега з МІ-6, що світ під загрозою. Чи їх погляд відрізняється від поглядів в урядах Сполучених Штатів, Британії? Чи можна сказати, що МІ-6, ЦРУ не побоюються Путіна, а Білий дім побоюється?
Ні, ну так сказати не можна. Справа в тому, що у них різне цільове призначення. Призначення розвідки – це виявляти і доповідати вищому політичному керівництву те, що їм відомо про своїх гіпотетичних, і реальних, і віртуальних супротивників. Бернс висловив у формі припущення, до речі. Він не стверджує, що це достеменно 100% інформація. Він дуже ухиляючи сказав цю фразу, що йому здається, що на його погляд Росія була готова в кінці восени 22-го року застосувати тактичну ядерну зброю, коли, очевидно, Україна потиснила російські війська на Харківщині, а потім дуже успішна операція була на правому березі Дніпра на Херсонській області, і він, можливо, боявся, що ЗСУ з дня на день можуть зайти, продовжуючи атаки, зайти в Крим. І ось Крим, оцей Кримський перешийок, і було то тієї можливої гіпотетично віртуальною межею, то тієї червоної лінії на той момент, коли Путін і його вище політичне і військове керівництво дійсно визнавало можливу доцільність застосувати, щоб зупинити Збройні Сили України, проти яких вони не мали тоді жодних важелів, бо у них тоді фронт сипався буквально на очах в лічені години, дні. І от вони боялися, що ЗСУ зайде в Крим. І, можливо, вони думали, що можна спинити наступ ЗСУ тільки застосуванням тактичної ядерної зброї. Можливо, це був блеф, який вони вкидували тоді в західне співтовариство, щоб Захід натиснув і зупинив ЗСУ, щоб вони далі не просувалися. Бо, чесно сказати, дивно виглядає кінцівка у нас 22-го року, коли ми за 5 діб звільнили майже 100% Харківської області, взяли 500 одиниць бронетехніки, і нам розказують, що ми не могли продовжувати наступальні дії, бо нам не вистачало зброї. Якої зброї не вистачало ЗСУ, коли ми взяли тільки на Харківщині понад 500 одиниць бронетехніки, склади з боєприпасами, патронами, снарядами російські і так далі. Тут дивна ситуація. Швидше всього, нас тоді Вашингтон реально зупинив. Чи це є кінець світу на сьогоднішній день? Ну ні, той же Бернс визначає, що це швидше всього їхня піар-компанія, їхнє зомбування і тиск на політиків, слабонервових, я би так сказав, в кого нерви слабенькі, що не можна Росії протистояти, не можна допомагати Україні, все рівно ніби Росія переможе, якщо не звичайно конвенційною зброєю, то все рівно застосування тактичної ядерної зброї. Ми дуже страшні і неврівноважені, неадекватні, бійтеся нас і тому проти нас не стійте. Ну, це десь такі посили, які вже останні 50 років СРСР свій час так діяло, на Кубі і так далі. Тепер це продовжує Росія з всім її політикою.
Але ж Бернс розвінчує. Зараз Бернс звертає увагу на те, що боятися Росії не треба, і в майбутньому Росія продовжить шантаж ядерний. Але ми маємо розуміти, що це лише блеф, шантаж. То виходить так, що ніби Захід, що він дозріває до того, що можна більше допомагати Україні і вже не боятися тактичних ядерних ударів.
Десь так і є, але в свій час він стримував Байдена і впливав на Саллівана, щоб Салліван зазомбував Байдена, щоб не давати нічого Україні, зупинити, затягнути надання зброї, це всі постійні торги, що авіацію, нам чому авіацію так довго не давали і так далі. Не тільки із-за того, що треба навчити, це довготривалий процес наших пілотів. Вони навіть не стартували, не починали підготовку цих пілотів. Вони відмовлялися взагалі розглядати надання Україні своєї авіації, тому що це для них було червоні лінії, тому що вони боялися, що може повторитися осінь 22-го року. А хто залякав політичне керівництво США, Білий Дім? Хто залякав? Та той же Бернс і залякав цими страшилками, що Росія готова застосувати ядерну зброю проти України, якщо США не припинить і не зупинить допомагати Україні, не зупинить наступ Україні. А тепер у нього очі відкрилися через 2,5 роки після того, як ми зайшли і вже більше місяця знаходимося в Курській області, у Бернса і у МІ-6 відкрилися очі, що, виявляється, не треба боятися, бо це може бути фейком, може бути гібридною війною Росії, чисто по дезінформації своїх політичних і військових опонентів, і своїх ворогів, якими є і США, і Британія, і НАТО загалом, і Україна в тім числі. І ось у них тепер відкриваються очі.
Пане Юрію, так я от ключове питання. Виходить, що Бернс відкрив очі. Чи здатен він відкрити очі тим, хто ухвалює рішення в Білому домі, власне?
А Бернсу вже до лампочки по великому рахунку. Він розуміє, що він доживає якийсь Салліван в будь-якому випадку, який би не був результат перемоги в США, чи прийде Камала Харріс, чи прийде тим більше Трамп, най Бог боронить. Його, як кажуть, місія доходить до кінця. Саллівана однозначно міняє Харріс. А чи буде Бернс продовжувати виконання своїх обов'язків шефа ЦРУ при Камалі Харріс, ну це під знаком питання, це їй визначати, безумовно. Раніше 20 січня вона все рівно це визначати не буде остаточно, юридично, а після 5 листопада вони будуть знати, хто із них буде взагалі визначати щось. Тому йому вже до лампочки, він свою місію виконує, тепер вже і неважливо. Він гальмував всі 2,5 роки надання Україні допомозі, він всюди вставляв нам палки в колеса, він вів підпільні переговори з Росією, що ми готові Україну здати, ви тільки зупиніться, не наступайте на Захід, на територію НАТО, а Україна вже, як кажуть, чорт з нею. Ну, то після цього Бернса, при всій повазі, що він надав першим, ну, його відомство, це не його особиста заслуга, а рядових оперативників, аналітиків, які працюють в ЦРУ, це багатотисячний колектив, там працює декілька тисяч людей, там біля 10 тисяч аналітиків, біля 10 тисяч польовиків, які в полі працюють, умовно кажучи, в тій самій Москві, Росії, Білорусі і так далі. Це сукупний надбання розвідувальної інформації всіма країнами-членів НАТО, і не тільки членів НАТО, тому що є і інші країни розумно мають, так і Ізраїль, скажімо, у неї розвідка не гірше, як в США і в Британії. І тому він, все, що він міг зробити зло Україні, він зробив. Те, що він доповів політичному керівництву, що готується наступ восени, як мінімум, 2021 року, за 5-6 місяців до війни, за це йому дякуємо. Ну, а далі ми далі готові воювати до нашої перемоги, незалежно від того, хто буде посідати в штаб-квартири ЦРУ Ленглі під Вашингтоном.
Ми тут, в Україні, точно зробимо все, що від нас залежить, але варто, хочеться зрозуміти, власне, на що ми можемо розраховувати ззовні. Саме тому, от, власне, ми і говоримо про те, як НАТО реагує на те чи інше, як ЦРУ сьогодні доповідає. Блумберг пише, ризик прямого зіткнення НАТО та Росії зростає. Йдеться про два пункти. Перший – це Іран передав Росії балістичні ракети, що посилює російські атаки на Україну. Ну, а друге, те, що Україна зараз закликає НАТО розгорнути системи ППО для захисту від російських атак, ППО на території країн НАТО. І все це відбувається на тлі оцих інцидентів, де повітряний простір Латвії та Румунії порушують російські дрони, а реакція на це не дуже яскрава і активна. Власне, як ви можете прокоментувати от цей аспект, як погляд НАТО, позиції НАТО змінюються І чи готова НАТО, ну, на більш якісь рішучі кроки?
Дивіться, по НАТО. <clears throat> НАТО не готово на жодні рішучі дії щодо ненавмисного завдання їм шкоди. Якщо Росія ненавмисно діяла і ненавмисно запускала свої шахеди і бойові безпілотники проти Румунії і Латвії, а це сталося внаслідок різних причин несвідомого нанесення збитків, там збій навігації, збій автоматики, там порушення якихось процесів або падіння, закінчення пального і тому впало в Румунії і так далі. Вони це завжди сприймається НАТО як ненавмисна шкода, і вони не будуть застосовувати проти цього, крім ноти протести, крім виклика посла і пред'явлення йому пред'яви, умовно кажучи, там застереження і тому подібне, нічого не буде. Тому що місія генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який ще 3 тижні буде виконувати свої обов'язки до заміни, до ротації, полягає в тому, ключове його питання – не допустити за жодних обставин втягування НАТО в російсько-українську війну. Його ключове завдання – уникнути за будь-яких обставин і не допустити цього загострення. Тому що золотий мільярд населення, який проживає в північно-атлантичному просторі, це Європа і США з Канадою, вони повинні процвітати, розвиватися, ВВП зростати, люди тішитися, що вони живуть на цьому просторі, і їхній оборонний блок НАТО повинен стояти на сторожі цьому, щоб ніяких загроз йому не було. А те, що впав безпілотник, як ненавмисно, і вже вони зробили з цього заяву в НАТО, то вони ні на які загострення з Росії не націлені, не хочуть цього і намагаються цього уникати. Стосовно Ірану, те, що Іран передав Росії ці біля 200 ракет, які буде Росія використовувати проти України, це, безумовно, загострення і саме та ескалація в російсько-українських війни, які так сильно намагався Захід, НАТО, Рамштайн, США уникнути, не надаючи Україні вчасно ті види озброєнь і боєприпасів, які нам необхідні, і ті дозволи по ураженню їхніми західними ракетами вглиб по території Росії там на 300 кілометрів плюс. Оце ті ракети, які ті дозволи, це було зділка, це був договорняк, це було намагання домовитися з новим президентом Ірану, який прийшов до влади після обрання, після того, як попередній президент Ірану загинув в авіатрощі в горах на вертольоті, то США сподівалися, що вдасться з новим президентом, який ні до чого не долучений, у якого немає нічого проти України, що вдасться з чистого листа домовитися, що ви не надаєте Іран свої ракети Росії, щоб Росія не обстрілювала Україну, а ми, відповідно, в обмін за це не даємо Україні дозвіл обстрілювати вглуб території Росії.
Оці ракети були предметом торгу, і США до останнього сподівалося, що їм вдасться це виторгувати. Ну, як ми бачимо, в результаті це ні до чого не дійшло. Новообраний президент все рівно санкціонував передачу цих ракет Росії, і тепер ескалація загострення, якого так уникало і намагалося уникнути то саме ЦРУ, той саме МІ-6, ті саме НАТО і Рамштайн, воно сталося вже фактом, і тепер тільки Захід чекає, що чи нададуть вони Україні цей дозвіл стріляти вглиб по території Росії з моменту, коли перша іранська ракета буде використана Росією, випущена по території України, чи все ж таки вони відтягнуть рішення, це ухвалення до президентських виборів 5 листопада в США, і тільки після того, коли вже стане відомо, знову ж таки, незалежно хто переможе, чи Камала Харріс, чи Трамп, до 20 січня у Байдена є час, по-любому, і він є ще повноважний президент, і він може остаточно ухвалити рішення, дати Україні дозвіл обстрілювати Росію вглиб на територію. Оці дві ключові дати, які будуть визначатися на особистій зустрічі президента Зеленського на полях Нью-Йорка, Генеральної асамблеї ООН, де буде зустріч, я так розумію, десь 12-13 вересня, десь в цих числах, можливо, я на 1-2 дня помиляюся, ну їм відніше. І після того Зеленський запропонує їм цей свій план перемоги, і так само він хоче його запропонувати Камалі Харріс, так само він хоче запропонувати Трампу, тільки я не знаю, чи він Трампу буде пропонувати для ознайомлення той самий план, що буде показувати Байдену і Камалі Харріс, чи це буде зовсім інший план. Спеціально для Трампа, спеціально для Москви, спеціально для ФСБ, для Путіна, для його очей, через руки Трампа. Отут тільки в цьому <laughs> цікава заковика. Будемо бачити. Все, в свій час ми все довідаємося.
Добре, ну виходячи з того, що ви говорите, ескалації в розумінні Заходу, як Захід її розуміє, не уникнути, балістичні ракети полетять іранські рано чи пізно, і рано чи пізно Україна отримає дозвіл бити вглиб Росії західною зброєю. Я от просто сьогодні ще одна новина звернула на себе увагу. Литва готує план загальнонаціональної масової евакуації. Це теж якось вписується от в це розуміння Заходу, що ескалації не уникнути в Європі.
Ну, кожна будь-яка розумна і адекватна країна, яка проживає з неадекватним ворогом, повинна на українському досвіді навчитися і не повторяти помилок української влади, яка нехтувала організацією безпеки і евакуації вчасної українців хоча б в прикордонній зоні на перші 50-100 кілометрів вздовж державного кордону з Росією.
І побачивши ту паніку, що було переповнені всі поїзди, автошляхи, дороги, комунікації, заправки і тому подібні, кожна адекватна країна повинна наперед готувати свій план Б на випадок тому, якщо потрібно буде вчасно евакуювати своє мирне населення. Скажімо так, як в 40-му році уряд Британії евакуював біля мільйона своїх дітей. Найбільше надбання і цінність, яка була в Великій Британії на острові Британському, це було їхні діти. І вони всіх дітей, понад мільйон дітей евакуювали на північ, там в район Шотландії, і ще півніше, північніше, куди тільки можна було, щоб зберегти найцінніше, що є в Британії. Українська влада, на жаль, пронехтувала всіми пересторогами НАТО і пересторогами президента США, і Британії, прем'єр-міністра, і ЦРУ, що готується наступ, що він буде не пізніше, війна буде повністю невідворотня в лютому місяці, в кінці. Ну і ми втратили десятки тисяч людей і дітей. Оце є реакція адекватної країни, відповідального уряду, влади.
Пане Юрію, дякую за розмову. Юрій Романюк, голова громадської організації "Україна в НАТО", був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку і підпишіться на РБК-Україна в Ютуб, якщо ще не зробили цього.